Отже, доброго вечора, 21:00, сьогодні четвер, і гра в слова і не тільки в ефірі. Сьогодні у нас в планах дуже багато цікавих тем для розмов. Ми поговоримо про Кощієву смерть, трохи потім це поясню. Поговоримо із Тарасом Прохаськом, він днів 10 тому був в Києві, нам вдалося цього невловимого письменника зловити тут у нас у студії. І також поговоримо про імовірне закриття шкіл естетичного виховання. Це звучить так дуже страшно, але, грубо кажучи, поговоримо про те, чи будуть діти ходити у музичні школи, художні школи, танцювальні школи, чи може всім нам скоро доведеться платити дуже багато тисяч гривень за те, щоб можна було займатися чимось поза школою. Але почнемо ми з такої трохи казкової теми – яйце, десь там голка і Кощієва смерть. Здається, цього тижня, а також у два минулих тижні нам вдалося намацати больову точку української влади. І це паркан Межигір'я. Тобто, напевно, в центр міста можна виходити з дуже різними плакатами і гаслами, але щойно підійдеш до паркану цієї прекрасної резиденції, одразу там можна знайти величезний супротив. І я думаю, ми сьогодні спробуємо подумати про те, чому ця точка така больова, і, можливо, є ще декілька больових точок, бо я, наприклад, одразу в цьому контексті згадую про кортежі пана Януковича, але я думаю про це трохи згодом.
Взагалі, мене цього тижня, що минув, здивувало, власне, більше здивувало інше. Простежте просто ланцюжок, логічний ланцюжок. Опозиція спочатку щось вимагає, щось блокує, якісь депутати десь бомжують, на висілках там засідають, один одного якась там туса йде, вони намагаються після цього повернутись до своєї законної адреси. А сьогодні сесійний тиждень, ви це помітили? І, ну, був цього тижня.
Правда?
Ну, насправді. І от по поверненні хотілося б чути якісь меседжі або якусь послідовність.
Ти ба?
Ну, бодай хтось має бути в цій країні, тому що послідовний. Ну, тобто не по писаному, а по факту.
І що ми бачимо насправді? Увесь тиждень люди, яким не все одно, обговорюють невдалі кулінарні жарти закордонного персонажа і обговорюють про те, що не треба підходити до цілком конкретного паркану. Тобто два меседжі, які не мають ну ніякого стосунку до людей, які мали після тривалого періоду блокування щось зробити. Про що це говорить? Ну, напевно, про те, що займаються справою в країні зовсім не ті, хто мали б це робити. І я точно знаю, хто займався справою ці останні кілька днів, бо візуалізацію нашої сьогоднішньої теми просто за кілька хвилин після того, як ми представимо наших перших гостей, займуться веселі пісці. І мені дуже приємно, що цей проект повертається до ефіру каналу ТVi і що, власне, оспіваною стане наша сьогоднішня тема. Тема, про яку одразу після музичного кліпу говоритимуть наші гості.
Так, і у нас сьогодні
Тарам-парам, тарам-парам. Парам. Если у вас нету дома, то шо вы идете ко мне? Мы ж с вами вообще не знакомы. Это же ж, о, не камильфо. Не камильфо это. Не, vous comprenez. Ну, вы понимаете. Если у вас нет собаки, то у меня их полно. Мне ваши протесты да драки доводить не хотелось бы. Но опять же мягкотелость же, ну блин, не имманентно мне оно. Исключено. Потому что, да, если у вас нет что делать, то делайте это не здесь. Мы ж тут себе уху ели. Тихо себе, мирно себе, в общем, себе и себе. Ну как-то не до аута дафе. Кому я это говорю? Секвестр грозит минусами, Минсдох выбивает медь. Думайте сами, решайте сами, иметь вас или не иметь. Тайрам-парам. Если у вас нету тети, то это не я, а Кузьмин. А если вы не живете, то дайте жить, то дайте жить, то дайте жить вы другим.
Don't touch my dream. Не, ну я серьезно. В детстве меня обманули взрослые пацаны. С собою не взяли, хотя обещали, и взять были точно должны. Я вырос и зла не помню. Обиды копить ни к чему. Все у меня, слава богу, есть к счастью дорога, по ней иду я к нему. Но вас я с собой не возьму!
Отже, сьогодні ми спробуємо поговорити на цю цікавезну тему, спробуємо розібратися, иметь или не иметь, і справді, чи голка у тому яйці знаходиться із смертю Кощієвої. І ми розберемося із цим сьогодні разом із Романом Шрайком і Сергієм Тараном, політолог і людина, яка веде сайт «Дурдом», який, по-моєму, найкраще своєю назвою характеризує те, що відбувається зараз.
Добрий вечір, колеги.
Це така ніби банальна річ, але так.
Доктор, який регулярно виписує рецепти суспільству і конкретним його представникам.
І дуже корисні пігулки людям, які висять у соцмережах. Отак от подивишся, демотиватор, лайкнеш, і десь, може, якась гомеопатія почне діяти.
Оце, пані Ірина, не матюкайтеся словами гомеопатія, бо дехто може не зрозуміти.
Ну, я думаю, це не зовсім страшно. Але все ж таки, давайте поговоримо про страшне. От мені здається, що паркан Межигір'я – це справді така, це навіть не ерогенна зона, це справді дуже больова точка для української влади, зокрема одного представника української влади. Ви зі мною згодні? Це справді так?
Ну, это очевидно, мы видели эту реакцию, когда ребята вначале сколько они там, пятером пришли, да, потом через несколько дней пришло 50, мы видели реакцию абсолютно неадекватную. По сути, это частная территория, да, принадлежащая какой-то австрийской компании, это не государственная резиденция, это даже формально там Янукович, как бы всегда говорит, отрицает свое владение полностью этой территорией. И ребята просто пришли, не лезли через забор, они просто на дороге рядом с этим Межигорьем просто стали. И все, их запаковали 5-7 дней. Очевидно, больно.
Ну, тут дуже така територія сакральна, тому що вона дуже яскраво демонструє те, що в Україні відбувалося за останні 3 роки. Коли в Україні відбувається скорочення соціальних виплат, коли падає економіка, керівник держави починає багатіти, живе чудово, явно не так, як би мав жити керівник бідної країни, і все це відбувається в тіні. Тобто ситуація з Межигір'ям, вона дуже яскрава і, що дуже важливо, дуже адресна. Тут не можна сказати, що винуватий там уряд, чи винувата опозиція.
Ні, є конкретна адреса, яка втілює це все, так.
Тут дуже адресна є адресат, дуже чіткий і зрозумілий. І от зважаючи на те, що ситуація дуже ілюстративна і є конкретний адресат, ми маємо таку дуже болючу реакцію. Там же не виставиш на противагу цим хлопцям пікет прихильників євроінтеграції. Ну, там не можна якось цьому запобігти.
Ні, ну мешканці села можуть вийти з плакатами,
Тому це слабка точка.
Ну, чому?
так.
Насправді, я хочу бачити Нові Петрівці частиною, ну, наприклад, околиць Женеви.
Але
Ну, це було б класно.
Я думаю, в околицях Женеви комплекс Межигір'я б не дозволили поставити.
Я думаю, околиці Женеви бідніші. Ні, вони просто бідніші. Все. Знаєте, що коли на всю цю ситуацію дивишся, а раптом от чому у нас виникла ідея поговорити на цю тему? Можливо, ми не там мітинги, ну, люди не там проводять мітинги, бо можна зібрати 10, 15, 20 на Майдані, і реакція буде не такою.
Я на цю тему згадала дуже влучний статус Юлії Банкової за мотивами от останнього стояння з бійкою біля Межигір'я про те, що чомусь жодного депутата, крім Лесі Оробець, там не було. І Юля пожартувала, що, напевно, місце по феншую погано розташоване.
Оце, Славінська, знову ти матюкаєшся в ефірі. Як не гомеопатію, так по феншую.
Ну, тема така, бачиш, як тут не лаятись.
Може, насправді не там?
Напевно, меседж просто дуже правильний. Не знаю, чи там варто всі акції проводити, тому що все-таки важливо, щоб це бачили і кияни, і мешканці інших міст, туди рідко хто доїде. Але от те, який інформаційний осад залишається після акції, оце дуже адресна і дуже правильна позиція. Поступово от зараз в Україні вже формується розуміння того, хто несе відповідальність за все те, що відбувається в країні. Бо за звичкою з помаранчевих часів вдавалося якось переконати, що то попередники винуваті, що то світова криза винувата, що то Азаров винуватий, хто завгодно.
Попередники.
І от зараз поступово суспільство усвідомлює, хто ж за все несе відповідальність. І тому от цей межигірський експромт, який вчинили хлопці, він якраз загострює на цьому увагу, і навіть не так має значення, де відбуваються акції, як який інформаційний осад залишається після цих акцій.
Я щойно придумала межигірський синдром.
Ох, договоримося ми з тобою тут.
Я не сомневаюсь, что Межигорье станет каким-то местом какого-то такого сакрального паломничества. Например, я не сомневаюсь, что туда Ляшко попрется. Да? Но в массовые митинги в Межигорье абсолютно не стоит рассчитывать. Например, 5000 человек — это не такое большое количество. Ну как туда приехать? Это за городом, километров 15, да, туда нужно ехать. Чтобы 5000 человек туда доставить, это нужно, например, 100 автобусов по 50 человек усадить. Их не допустить очень просто. Перегородили дорогу, все, автобусы не поехали.
Ну, як це вже робили не раз, тобто просто не випустити.
Да, то есть вот такие вот какие-то сотня человек, может быть, 200 может туда поправить.
Ну, така велика кількість не потрібна, як показує досвід, але...
Да, но я поддержу мысль, что важна адресность. То есть сейчас главное то, что люди поняли, основной адресат всех претензий, всех требований должен быть Янукович. Не Межигорье, может быть, администрация на Банковой, вот именно вот такие вот адресные места должны стать.
Які? Банково не працює так само. Можливо, є якісь ще такі сакральні штуки, які... Чому сакральні? Бо він відчуває, що це до нього персонально. Ось країна, де десь там Україна, а оце вже моє.
Банкова – це теж сакрально. І якщо ви уважно дивились за останніми акціями протесту, дуже часто акції протесту, в тому числі які секретно інспіровані владою, організовано йдуть до Кабінету міністрів. От Кабінет міністрів – це як, ну, такий собі став Приймач всього негативу, який є у суспільстві. Я думаю, що в тому, до речі, секрети виживання Азарова. Він дуже зручний з цього погляду. Він може це сприймати на себе весь негатив, як губка, як санітар, який все збирає на себе. А Янукович залишається білий пухнастий. От поступово в суспільстві формується розуміння, що де весь епіцентр, де Мордор. Він не знаходиться саме там, він на вулиці Банковій. Можливо, тінь його знаходиться на Межигір'ї.
Да. Например, поменяют Азарова на Арбузова, что изменится?
Ну, є...
Ничего.
Абсолютно.
Янукович останется на своем месте, пока он на своем месте, будет вот это покращение продолжаться.
Ну, є ще, між іншим, ще одна оця ерогенна зона, сакральне місце влади, якщо говорити про якісь такі символи влади. Це, очевидно, кортеж Януковича. Ми всі це бачили не раз при спробах його зняти, ці пацики, які підходять і починають забирати смартфони, відеокамери, там, гнать понти і казати, що чого ви тут знімаєте. І мені так само, як і з Межигір'ям, це асоційовується з якоюсь такою бульбашкою, ніби такий скафандр, який створює штучний ідеальний світ, де немає пробок, де немає бідності, де є Межигір'я, там от басейн, пеньки, де можна стрибати. І скільки він там плаває кілометрів на день? Я забула.
5.
5 кілометрів на день.
5 кілометрів в 25-метровому басейні. Ну, це півдня плаває.
Ну, так.
Ні, ну добре,
Але є тут один такий позитив. От мені видається, що є глибокий оптимізм в тому, що Янукович не дуже поспішає на роботу, не дуже любить там залишатися, що він переважну більшість проводить в Межигір'ї, і що по великому рахунку його Україна лише цікавить лише як засіб зробити безпеку цьому Межигір'ю. Насправді це означає, що довгої диктатури і диктатора з Януковича не вийде. Тому що, от, наприклад, людині, якій не байдуже те, що відбувається в країні, вона може робити індустріалізацію, колективізацію. От Сталін, наприклад, він був дуже аскетичний в побуті. Але його не байдуже було те, що відбувається в світі. І тому він був тоталітарним лідером, який мав шанс довго триматись. Я думаю,
Ну, все ж таки, Сталіна з Януковичем порівнювати масштаби не ті.
от саме я і намагаюсь підкреслити масштаби. Тобто масштаби Сталіна був світ і Радянський Союз мінімум. Для Гітлера теж масштаби була Німеччина і весь світ. Для диктаторів багатьох був масштаб інший, країна і світ. Масштаб Януковича – це Межигір'я. І в цьому є оптимізм. От саме тому з нього не вийде диктатор, який буде довгі роки.
Це таке ніби хуторянство. Мій хутор Межигір'я, хутір, на якому це все є.
Амбіції не ті, амбіції, масштаб не той.
Угу.
И я хотел еще сказать про кортеж. Это тоже, я считаю, больная точка. И, конечно, может быть такая акция по перегораживанию дороги следования кортежа, но я боюсь, что эта акция по своему разгону, по кровавости и жестокости этого разгона может захлестнуть все. То есть, действительно, царь едет, да, и тут вышли какие-то холопы, перегородили дорогу, я думаю, это жестко будет подавлено.
Ну, є ризик, як мінімум, збитих людей.
Хотя, как и чистая идея, это тоже вот может больно очень ударить по его психике.
можна гуляти вздовж дороги, і якщо це гуляє там 5 людей, знімають на телефони, це одне. А якщо бабіч дороги буде стояти кілька тисяч людей, знімати все це на телефони, це просто матиме, ну, певний психологічний тиск.
Да.
А як ми бачимо, в цьому сенсі психологічний тиск діє.
Ну, и учитывая, что можно это делать уже в Киеве, там, правда, может быть и разные варианты следования кортежа, но это уже не нужно куда-то выезжать там в это Межигорье, которое... Ну,
Якщо, можливо, можна побачити якісь інші точки, бо, напевно, є якийсь певний комплекс, якщо є больова точка. Ви можете їх собі зараз, ну, озвучити?
Як на вашу думку? Просто ми про голка і яйце, ну тобто де лежить голка, знає.
Не, голка, яйце, это будет очень больно, но, боюсь, нас не подпустят на такое расстояние.
Про яйце знає Івано-Франківськ краще.
Зате яйця вже літали, так.
Є ще одна больова точка, дуже серйозна больова точка. Мені видається, що це сім'я. Тому що якось дуже рідко лідери, навіть авторитарні, залучають свою сім'ю до управління країною. Насамперед, тому що це небезпечно, в тому числі для дітей. От, наприклад, Кучма не сильно пускав сім'ю в політику. І вони не визначали велику роль в бізнесі. Ну так, був якийсь бізнес, але вони не претендували на те, щоб керувати всією економікою і мати всю власність в країні. А отут, здається, це відбувається. І це знову-таки, це персоналізація дуже конкретна. І це достатньо неоднозначні наслідки такого втручання сім'ї в діла економічні. І оце теж одна больова точка, яка рано чи пізно вистрілить.
Ну, зрештою, Кучма був все ж таки червоним директором. Це інша психологія, знову ж таки, це інший менталітет, це інші правила гри, до яких він звик, працюючи в номенклатурі партійно, там, промисловій номенклатурі Радянського Союзу. Тут інше, тут також директор, але директор автобази.
Ну так, Лібер, очевидно, зовсім не
Ну,
Складним дитинством.
такий, так.
і ну, безумовно, тобто про що наголошується, і інша механіка прийняття рішень, інша механіка рефлексії на те, що оточує. Так, можливо, буде ще жорсткіше, якщо, ну, Гацько пообіцяв, я сюди повернуся, і людей буде більше. Ну, значить, і Беркуту буде більше. Значить, ну, не хочеться промовляти формули в космос про те, що буде жорстке зіткнення, але, можливо, воно, якщо і станеться, то не в Києві, а там, під парканом.
Ой, честно говоря, мне в последнее время больше интересует, где болевые точки нашего народа. Потому что Янукович уже тыкает там иголкой всюду, куда можно. Да? Что еще? Все страшилки, о которых мы рассказывали год назад, практически за этот год свершились.
І нічого.
И ничего, да, где многотысячные митинги, где они? Не знаю, может быть, 18 мая будет, это последняя какая-то надежда.
Не буде.
Вот болевая точка нашего народа, где она? Может быть, то я пока вижу точно, однозначно, это экономика, да, если упадет там курс гривны, если там обвалится, будет безработица, невыплаты, это 100% будет народное возмущение. А вот наступление на ценности какие-то демократические, вот пока тишина.
Ну, немає в цій країні демократичних цінностей. Ну, навіщо тішити себе ілюзією?
Скоро з'являться, от якщо буде референдум, ми от перед студією говорили про це, може зовсім змінитися естетика нашого сприйняття і громадян сприйняття дуже скоро. Тому що якщо буде референдум, то це означає скасування парламентаризму, парламенту. Це означає, що ми будемо жити зовсім іншій країні, зовсім іншими цінностями, зовсім іншим уявленням взагалі. От я своє дитинство провів в Радянському Союзі. От останні 20 років ми жили в транзитній демократії, ну такі перехідні. От ми ще можемо всі разом з вами пожити при монархії. Як за одне покоління Три суспільні лади – це достатньо багато, але в такому монархічному ладі дуже інша естетика. Наприклад, ціна слова визначається там не грошима, проплаченим джинсовому каналу, а роками, проведеними в в'язниці. От цінність кожного слова буде зовсім іншою. І буде не просто от така шустеризація, зокрема засобів масової інформації, а буде така увага до кожного слова, сказаного публічно. Буде увага до дисидентства, нового дисидентства. Буде зовсім інший світ, і, можливо, тоді, я кажу з іронією, але в кожній іронії є свої істини. І, можливо, тоді з'явиться увага саме до цінностей демократичних, тому що ми то втратимо і за цим будемо дуже скучати.
Ну, я, між іншим, ще про таку штуку подумала стосовно народу, чиї больові точки треба шукати. Я думаю, в цьому є якась фундаментальна різниця. Тобто, коли ми говоримо про Януковича, ми бачимо абсолютно очевидні місця влади, яких не можна торкатись. Ми не говоримо про ідеї, про цінності, не говоримо про те, що там його не можна називати якось по одному, або не можна озвучувати щось інше. Не можна підійти до паркану, не можна зняти на камеру кортеж. Можливо, із українським народом, який оце ніяк не хоче прокидатися, теж чогось такого бракує. Можливо, треба нам намацати абсолютно конкретне больове місце, не цінність, не ідею. Що це може бути?
Ну, пока, кроме экономики, это 100%. Кроме экономики, я не знаю. Посмотрим, может быть, оно как-то копится, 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 накопится и перельется.
Коли не буде хліба, ну,
Угу.
Пока я не вижу, да.
Ось, от хліб – це больове місце, однозначно, так.
Є три речі. Три речі, які, мені здається, виведуть загалом все суспільство.
Угу.
Перша річ – це зарплати. Якщо не будуть платити зарплати, а є, на жаль, така перспектива, що це може статися, і це схід України реально підніме, тому що там існує такий пакт між тими, хто платить зарплату олігархами, і тими, хто отримує цю зарплату і готовий голосувати за будь-що.
літо початок осені.
Якщо їм, в принципі, байдуже, ну я не кажу всім, ну більшості своїм громадянам байдуже якась там демократичні цінності. Якщо не виплачуть зарплату, це ударить. Друга цінність – це земля. Як покажуть багато опитувань і багато досліджень, от одне з небагатьох питань, яке змусить українців вийти на вулиці, а може навіть взяти зброю, це питання землі. Якщо будуть забирати землю у селян, то це теж може зіграти. І я думаю, все-таки третє питання – це персоніфікація режиму. От для багатьох людей зараз основне уявлення про політику йде через персоналі. У нас лідерські партії. У нас не уявляють собі, що там якась партія там соціал-демократична чи там народно-демократична. У нас партії персоналі.
Ну так, а вони, власне, так і не поділяються.
Партії персоналі.
Так.
І якщо буде ототожнення того, що всі негаразди навколо замикаються на одному прізвищі, на одній сім'ї, я думаю, що це може консолідувати весь той негатив, який в суспільстві, за адресою. Тому що феномен українського нинішнього суспільства не в тому, що суспільство сприймає владу, а в тому, що розпорошена увага, хто винуватий, що робити. А якщо буде адресація на одному прізвищі, ситуація зможе змінитися.
Ну, можливо, час покаже, що нам принесе літо, який буде стрибок інфляції, там якийсь з сценаріїв спрацює. Ну, наскільки наші версії. Я не почув головного, але, напевно, ніхто зараз не може дати відповідь на це запитання, чи є болюча точка в українців. Мені здається, нема. От допоки ще в булочную можна буде сходити, ніяких больових точок нема. А коли вже не буде їсти, тоді почнуться самоспалення, биття облич і так далі.
І ми взимку це спробували, коли під час снігопадів 2 дні не було хліба в магазинах.
Так?
Ми бачили, що відбувалося і в соцмережах, і всюди. У нас закінчується ефірний час, нам потрібно закруглятися. Я думаю, ми ставимо дужку, але не ставимо крапку і, напевно, продовжимо ще про це говорити. Я скористаюсь нагодою і нагадаю, що зараз після дуже невеликої перерви ми продовжимо говорити. У нас попереду ексклюзивне інтерв'ю з Тарасом Прохаськом, яке ми записали деякий час тому і змогли зловити все ж таки культового українського сучасного письменника і посадити на півгодини в студію. А також розмова про можливе зникнення шкіл естетичного виховання. Спробуємо розібратися, чи будуть існувати музикалки і жахливе сольфеджіо із музичною літературою у майбутньому. Будьте із нами.